Щоб ми бульбу посадили хоч на день раніше, щоби жуки колорадські не вчули локації, а паслися і плодились на чужій плантації. Щоб хрущі лише над вишнями літали й гуділи, а личинки в полуниці корінців не їли. Ні пирій, ані осот не цвів на городі, а слимак не їв ні зелені, ні коренеплодів. І дай Боже, щоб вродили сині й помідори. Відведи від саранчі й від фітофтори. Прошу тебе, щоб Перуну притримав коня і послав у спеку дощ спокійний Ілля. Кабачкам, немов під свинкам, в городі лежати. Вже рецепт новий я маю. І не стидно роздати. Вибач, Боже, забагато я маю хотінь. Перепрошую ще раз. Хай так буде. Амінь.